Привіт усім! Знаєте, йду і думаю, так мерзко на вулиці, так холодно, такий дощ, сиро всюди. І <laughs> потім сама себе ловлю на думці, а як же ж нашим хлопцям в окопах? Їм далеко там не сухше, тому безмежно щира їм подяка за те, що ми можемо спокійно, да, погода нельотна, але тим не менше у нас тихо, спокійно і ми можемо працювати, тому щира і безмежна їм подяка. Сьогодні, звичайно, у нас понеділок, суботу ми пропустили, неділю пропустили. І хочу показати, цілий тиждень пройшов, як підросли наші експериментальні фаверолівські курчата. Нагадаю, я проводила експеримент, закладала яйця від курочок Фавероль, які вони лишень що знесли. Тобто їхня вага була 40-45 грам, рідко де попадались по 50 грам. Курчата вивелися дуже славні. А другий експеримент, я так запустила їх і далі, де вони виводилися з бройлерами Росс 708 і ростуть з бройлерами Росс 708. Тому покажу, як вони виглядають уже через 3 тижні після виведення. Ну і загалом подивимося, що тут у мене і як. Вирощую я породну птицю Фавероль і проводжу різні інкубації. Не знаю, чути вам чи ні, на мої пухові вже також почали кукарікати, а їм пішов 4-й місяць. Тому новин є трошки багатенько, гайда зі мною. Бачили? Чорненький півник закукарікав. Ось той. Привіт! Це мої пухові, китайські шовкові, вивела я їх на зиму, дивлячись. Ось маю тут одного фаворита, звичайно, що це моя голошийка. Так. О, чули, чули? Отакі комедії. Я теж, як сама почула, так зраділа, думаю, ого, невже? Але поки що тільки один півник співає, їх є тут багатенько, бачу тільки один. Ану? Ну, давай ще разок. <laughs> Отакі чудеса. Ось, вивелись китайські шовкові в вересні, ще раз повторююсь по 100 раз. Ось, наразі їм 4-й місяць, сьогодні маємо грудень, 9 грудня. Ось. Ну, курчата ростуть славно, не несуться, ще раз повторюю, для тих, хто хоче замовити інкубаційне яйце від даних красотульок. Ще не про яке яйце й мова йти не може, тому що вони ще малесенькі. Ну, кажіть, які від нас яйця, ми тут пушка духу. От як по-справжньому кажуть пушка духу, так і вони. Стали досить таки ручними, ось близенько-близенько підходять до мене. Оп-оп-оп.
О! Ось, хто пам'ятає, давно на моєму каналі могли бачити, що вони були дуже шугані, не дозволяли себе ні погладити, ні підійти, ну ніц, ні грама. Тепер так навпаки, дивіться, я зайшла до них і вони всі-всі-всі до мене прибігли. Може, в них їди нема? Може, може. Трошки в нас був потоп, ми підсушували, бачу, ще пробивається мокрота, зараз підсушу ще раз. Підсипаю я сухе гашене вапно, хто не знає, курам воно не шкодить, тому що це сухе гашене, пушонка. Як бачите, всі живі, здорові, роблю я це на стабільній основі. І, ну, в принципі, да, курочки нормально себе почувають. Дивіться, як гарно підріс пуховий півник, голошийка. До речі, давайте я вам залишу в першому коментарі цікаві відео про пухових. У мене є ціла добірка. Про фаверольок, ось там вони, про інкубацію і про бройлерів. Хто бажає, переходьте. Я створила спеціально папочки для того, щоб вам було зручніше шукати відео на корисну для вас саме в цей момент тему. Хто вперше завітав на мій канал, познайомлю вас. У мене сформовано 3 стада інкубаційні, різнокровні між собою саме від курочок породи Фавероль. Було зібрано інкубаційне яйце з 4 різних господарств, і ось так я мала можливість сформувати стада різнокровні півники з курочками, і, відповідно, півники між собою також не є родичі. Ось ходжу, збираю яйце на інкубацію, можу відправити вже сьогодні-завтра. Далі все розписане, закладу у свій інкубатор, якщо не буде попиту і заявки на те, що комусь потрібне таке яйце. Це м'ясо яєчного направлення порода кур. Вони несуть орієнтовано 180 яєць на рік. Десь більше, десь менше, ну 140 зазначено у джерелах інтернет. Дуже славиться порода смаковими властивостями бульйону, який вариться від них, тому що саме у Франції з них готують в ресторанах бульйони і у Франції цілі ферми по вирощуванню саме курочок Фавероль. Звичайно, чути цілий гам і шум, тому що я їх ще не відкрила. На дворі дощ, мокро, зараз відкрию і вони трішки заспокояться.
Що по самих курочках, вони дуже миролюбиві, дуже мають гарний характер, тому що звикають до господарів і дуже такі балакучі. Ну, в общем, заходиш як у вулик. Ви відчули цю атмосферу? Я навмисно говорю поруч з ними і навмисно мене погано чути, щоб ви відчули, як то усі не тільки плюси, але і всі справжні нюанси по вирощуванню даних курочок. Ми їм створили гнізда з яйцезбірником. Раз, курочка несеться не в гніздо. Два, не несеться в гніздо. І тут на землі я ще знайшла три. Але є такі, що несуться ось у гніздо. Тому такі вони противні. Що поробиш? Отут окремо проживають два півники фаверольки, відгодовуються і підуть на Новий рік у бульйон. В якомусь відео я вже говорила, дуже люблю, коли я відкриваю курочок, першим виходить півень. В розвідку, дивиться, що до чого як. Ну, а тоді вже за ними курочки. Коротше, ледве я прийшла до того лазу, щоб їх відкрити. Це капець. Ну, таке болото у нас на дворі. Не знаю, в кого як. Ну, нехай гуляють. Хотять гуляють, хотять, хай висовують носика і дивляться. В общем, що хотять, то хай роблять. А я тут пливу, бреду. Уф. І такі то справи. Ну, не знаю, чи краще дощ і без морозу, чи краще сніг і з морозом. В общем, ми як типові люди, яким вічно все не догодиш. Ну, таке теж буває. Хтось мене писав, що курочки дуже чхають, коли випускають їх на прогулянку, і мокріють ножки в них, і загалом себе погано почувають. Но я відкриваю. Там вони схотять, хай виходять, не хотять, хай просто дихають свіжим повітрям. Ось так. Бачите, лази повідкривані. Там, там, там. І вже вони... О. І вже вони собі самостійно оприділяться. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп, побіг. Треба ловити курочку назад. Втекла. У мене на одного півника по 8 курочок. До речі, що вони таку істерику заводять, коли в них порожні годівнички.
О, в нас вимкнули світло, до речі, тільки що. Ось так підросли бройлери, тільки одним мельком і закриваю, тому що нема світла, не буду випаровувати тепло. О, до речі, тут є 3 яйця. Не поскочувалося, але нічого страшного, вже 3 курочки мають поняття де нестися. 2 знеслися тут. В принципі, кожен день з 8 курочок я маю по 5 яєць, будь ласка. При вас зібрала, нічого нікуди не підкладала. Залишу ще раз контакти Наталки, де я беру БМВД для того, щоб в мене курочки гарненько неслися. О. Колір яйця має бути біжевий, ближче до розоватого, але може бути від кремового до такого тілесного кольору. Ось, тому колір яйця відповідний до ознак даної породи. Тут поки що маємо 2 яйця. Зараз подивимося ще в гніздо. У гнізді одне. Тобто поки що 3 яйця маємо. Опа, ось. 3. Там ми мали далеко в гнізді. Не в гнізді, я вам показувала поки що 2. Тут 5 і тут поки що 3. Ку-ку! І ось тут наші фаверольки. Бачите, експериментальні курчата, які ростуть разом з бройлерами. В принципі, хороший експеримент. Хтось мене там ганив, що не можна так робити, щоб курчата їли їду від бройлера. Тілі-тілі тралі-валі. В общем, <laughs> я що кажу, що робіть тільки так, як я кажу? Ні, я вам показую наочно, наглядно, як я роблю. А ви ж робіть висновки. В общем, ні одна курочка не вийшла гуляти. Я все рівно відкриваю дверцята, нехай буде відкрито, нехай провітрюється, дихає, насичується киснем, тому що коли дощ, дуже сильно піднімається і відчувається запах аміаку в самому пташнику. Там піднімається вологість. Не знаю, помічали ви чи ні, але у мене особисто так. Тому дуже галасливі, дуже шумні, надзвичайно комунікабельні, дуже хочуть спілкування. Заходжу до них рідко, то вони аж ви чули самі. Так? Ні дають ні слова сказати. Якби я зайшла тихенько мовчки, у них би стояла мертва тишина. Ну, так як я почала говорити, вони мені відповідають <laughs> також. Отож, показую вам ще БМВД і залишаю контакт для того, щоб ви, якщо бажаєте, могли також собі замовити. Це не є реклама, просто покажу вам те, чим користуюся я. Тому що Часто задають запитання, а в кого ви берете, а який ви берете? Точно так само я в Наталки беру комбікорм для бройлерів. Якість фантастична, м'ясо ароматне, кури несуться. Я мега задоволена, тому рекомендую її без угризення совісті і без жодної копійки. Тільки для того, щоб ви також були задоволені. Всім дякую за перегляд, бажаю вам міцного, міцного здоров'я, безмежного терпіння, здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Дякую всім за ваші лайки, підписки, коментарі. В общем, не соромтеся, пишіть у коментарях, пишіть, пишіть, бачу, перегляди є, а коментарів немає. Ну що ж це будемо таке робити? Говорю, як сама до себе. Пишіть, мені дуже приємно ваш зворотній зв'язок. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей! І ось так виглядає БМВД 39%, що входить тут в склад, можете почитати. І скільки пшениці туди додається, і кукурудзи також є рецепт. До речі, дуже зручно. Аромат стоїть просто неперевершений. Ось такий він. Ну просто такий пахучий, сама би стала і з'їла. Ну, дуже кайфовий. Курочки дуже задоволені. Якщо у вас немає дробілки, я, до речі, дроблю зерно і годую курочок нормовано. Якщо немає дробілки, можете замовити одразу БМВД, не БМВД, а комбікорм готовий для курей-несучок. Буде вам щастя. Ось так уже виглядає зерно, коли воно змішане з пшеницею і кукурудзою, тобто сам корм ось так виглядає. Я беру саму крупну сіточку і дроблю його. Взяла саме дешеву дробльонку, яка може бути, млинок, тобто. Ось, і до нього кладу саму велику насадку. І так виглядає мій корм для фаверольок. А ось комбікорм для бройлерів. От такий склад, що сюди входить. Можете почитати. І подивіться, яка гарна гранулка. Зсередини комбікорм для бройлерів. Точно таку саму гранулку можуть зробити і для курочок-несушок, і для стартові комбікорми, і для різних-різних тваринок. Тобто в них там цілий налагоджена ціла станція по роботі з даними комбікормами. Люди професійні, відповідальні. Хочете, користуйтеся інформацією, буде вам також щастя. Не хочете, так і буде.